Єдність – це слово, яке звучить піднесено, благородно, навіть святково. Воно асоціюється з миром, братерством, любов'ю. І справді, у Святому Письмі Господь не раз закликає до єдності. Христос молився, щоб усі були єдині, як ти, Отче, у мені, і я в тобі. Івана 17:21. Але та сама ідея, вирвана з рук Духа Божого, здатна обернутися у свою протилежність. Бо те, що колись було Божим задумом, може стати знаряддям сатани. Коли єдність втрачає істину, вона перестає бути святою. Вона перетворюється на ланцюг, який зв'язує волю, на вузол, що стискає душу, на знак зовнішнього порядку без внутрішнього миру. Сьогодні слово «єдність» стало гаслом усіх систем, партій, рухів, навіть тих, що знищують свободу. Людство, стомлене хаосом, шукає спокою в об'єднанні, але за цим бажанням часто ховається страх. Страх перед відповідальністю особистого вибору, страх перед потребою думати самостійно, слухати голос совісті. Єдність без істини – це не благословення, а пастка, це колективна ілюзія злагоди, за якою ховається насильство над духом. І коли людство проголошує гасло «разом», але відкидає Боже Слово, воно несвідомо повторює стародавню історію Вавилонської вежі, коли люди сказали: «Побудуємо собі місто і башту, щоб зробити собі ім'я». Вони прагнули єдності, але без Бога, і саме тому Господь розсіяв їх. Єдність, яка не має Божої основи, завжди стає тінню фашизму. Вона народжується з прагнення до сили, але не до любові. У неї є прапор, але немає серця. Вона вимагає від людини мовчання замість покаяння, покори замість правди. Коли Христос говорив про єдність, Він мав на увазі єдність у дусі, в істині, в слові. «Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина». Івана 17:17. Тільки ця єдність робить народ Божий непохитним. Бо не всі, хто тримаються разом, стоять у світлі, і не всі, хто розділені, є ворогами правди. Біблія не раз показує, як людське прагнення до згоди без Божого керівництва обертається на трагедію. Єгипетська імперія мала єдність, єдність страху. Всі слухали фараона, всі виконували накази, але ця єдність трималася на рабстві. Народ Ізраїлю був одним тілом у ланцюгах, і лише розрив цих ланцюгів зробив їх Божим народом. Бо справжня єдність народжується не з наказу, а з вільного серця, яке приймає Божу волю. Там, де страх, там фальшиве братерство. Там, де любов, там єдність істина. Світ сьогодні знову тягнеться до зовнішнього миру, плутаючи його з духовним. Люди мріють про глобальне єднання – політичне, культурне, навіть релігійне. Але якщо в центрі цього об'єднання не стоїть Христос, воно стає новим Вавилоном. Апостол Павло застерігав: бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді зненацька прийде на них погибель. 1 Солунянам 5:3. Це страшні слова, бо вони описують не просто часи, а стан серця. Коли людина починає вірити у мир без покаяння, у злагоду без істини, тоді Божий суд уже близький.
Сьогодні навіть у церквах можна почути заклик до об'єднання будь-якою ціною. Але ціна, якої вимагає такий заклик, це мовчання пророків, забуття Писання, компроміс із гріхом. Це те саме, що змішати світло й темряву, щоб отримати приємний сірий колір, який не ріже очей. Проте Христос не прийшов, щоб звести істину й брехню в компроміс. Він прийшов, щоб відділити. Його слово – меч, що розділяє істину від облуди. Єдність без святості небезпечна. Єдність без істини смертельна. Бо така єдність стає ідолом, новим золотим тельцем, навколо якого танцюють ті, хто забули голос Бога. Але Господь завжди має свій народ, який не поклониться цьому ідолу. Ці люди залишаються малими, розпорошеними, часто незрозумілими для більшості, але саме вони тримають небо над землею. Бо справжня єдність – це не коли всі думають однаково, а коли всі слухають одного Господа. Так починається шлях розпізнавання. Треба навчитися відрізняти Божу єдність від людської. Треба навчитися чути, коли слово «разом» вимовляється в ім'я Христа, а коли в ім'я зручності. Бо диявол не завжди приходить з мечем, іноді він приходить із закликом до миру. І той, хто не стоїть на слові, не відчує різниці. Але різниця ця як між світлом і темрявою, як між життям і смертю. І саме тому Господь навчає нас розпізнавати духів, щоб не потрапити під владу того, хто під виглядом єдності веде до рабства. Фашизм не виник із порожнечі, він не впав із неба і не виріс на руїнах випадковості. Він народився там, де люди втомилися від хаосу, де в серцях ослабла віра, а замість Божої правди постала людська рішучість навести порядок. Його коріння не лише в політиці, а в духовному занепаді. Бо кожен раз, коли люди прагнуть єдності без істини, коли прагнуть миру без покаяння, вони викликають до життя старого звіра, того, що знову і знову зводить світ у рабство. Ідея фашизму з'явилася не як зло у відкритій формі, вона прийшла під личиною добра, єдності, дисципліни, справедливості. Люди, які не витримували розбрату і суперечок, шукали сильного провідника, який би зробив усіх однодумними. І ось тут народжується дияволів обман. Єдність через підкорення, мир через насильство, порядок через страх. Так з'являється нова релігія – поклоніння силі. Вона не потребує любові, не визнає милосердя, не терпить слабкості. У центрі такої релігії стоїть не Христос, а людина, лідер, вождь, пророк власної величі. Біблія попереджає про це ще в книзі «Буття». Люди зібралися разом, щоб побудувати вежу до небес. Вони хотіли єдності, але не заради Бога, заради себе. Їхня мрія була про самозвеличення – зробімо собі ім'я. Це перший фашизм історії, бо там, де люди ставлять своє «я» вище Божого імені, народжується диктатура гордості.
І Бог у милості своїй розсіює їх. Він не карає, він рятує, щоб зупинити їхній шлях у безодню. Бо будь-яке людське єднання без покаяння перетворюється на культ. Культ лідера, культ нації, культ сили. Фашизм – це не просто політичний режим. Це дух, який вселяється у серця, коли істина підміняється лояльністю, коли послух важливіше за совість, коли заради спільного добра дозволено знищити незручного. Це вічний закон падіння, про який сказано в посланні до римлян. Поклонялися і служили створінню замість Творця. Римлян 1:25. Фашизм – це обожнення людини, системи, нації, ідеї. Це коли серце перестає коритися Богу, але все ще прагне служити комусь. І диявол охоче дає йому ідола, щоб замінити Господа. Так народжувалося зло минулого століття. Люди, які боялися безладу, створили новий порядок – порядок страху. Вони хотіли врятувати націю, а втратили душу. Вони прагнули єдності, а отримали катівні. Історія Муссоліні, історія Гітлера – це не лише політика, це духовна притча про те, як гріх гордості стає законом держави. Вони проголосили: один народ, одна воля, один лідер. Це не було новим, це лише повторення старої пісні про вежу, яка тягнеться до неба. Але Бог не змінюється, і його суд той самий. Усе, що зводиться без нього, впаде. Фашизм – це спотворене прагнення до гармонії. Людина хоче порядку, але не хоче покори Богові. Людина шукає миру, але без Христа. І тоді мир стає насильством. Бо там, де Христос відсутній, закон любові замінюється законом страху. Фашизм завжди народжується в серці, яке втомилося від свободи. Свобода – це відповідальність, а рабство – це зручність. Рабу не треба думати, не треба розпізнавати, не треба молитися. Йому скажуть, що думати, за кого голосувати, кого любити і кого ненавидіти. Ось чому фашизм завжди привабливий для людства. Він пропонує простий шлях: відмовся від сумніву, покорися більшості, будь частиною великого. Але Бог не творив людей для злиття в безлику масу. Він дав кожному голос, совість, волю. Його царство – це не колективна одноманітність, а духовна гармонія різних сердець, об'єднаних істиною. Христос не сказав: «Я зроблю вас однаковими». Він сказав: «Я зроблю вас вільними». Фашизм же говорить навпаки: «Я зроблю вас однаковими, щоб забрати вашу свободу». Ось чому фашизм – це антипод Євангелія. Він не просто політичне зло, він богоборство у формі дисципліни, апостасія у масці єдності.
Історія показує, щоразу, коли люди намагаються створити порядок без Бога, вони закінчують катастрофою. І тепер світ знову стоїть перед тією ж спокусою. Люди втомилися від хаосу, і голоси закликають: нам потрібен сильний лідер, нам потрібне єдине бачення. Це той самий шепіт, що лунав у стародавньому Вавилоні, той самий подих, який підняв прапори минулого століття. Але Писання говорить: де Дух Господній, там свобода. 2 Коринтянам 3:17. А де немає духа, там народжується новий фашизм. Під іншими назвами, з новими прапорами, але з тією ж суттю. Бог попереджає: коли любов охолоне, тоді страх стане законом. І коли правда перестане бути мірилом, тоді сила стане Богом. Фашизм – це не лише історія про минуле, це тінь, яка йде за кожним поколінням, що забуває Бога. І якщо церква не розпізнає цієї тіні, вона сама стане її носієм. Бо фашизм завжди починається не в урядах, а в серцях. Він народжується з гордості, з байдужості, з бажання миру без Христа. І тому ми маємо навчитися бачити його не в чужих, а в собі, щоб не повторити шлях тих, хто колись побудував вежу, яка впала. Церква – це тіло Христове, але історія свідчить: це тіло не раз хворіло. І головна хвороба завжди одна – бажання влади. Там, де служіння перетворюється на панування, там Дух Божий відступає і народжується щось схоже на фашизм – духовний, релігійний, освячений цитатами, але мертвий у серці. Коли пастор починає вимагати поклоніння, коли авторитет церкви підміняє авторитет Писання, тоді храм Божий перетворюється на імперію, а віра – на систему контролю. Так сталося в середні віки, коли церква замість бути світлом світу стала суддею світу. Вона благословляла меч, будувала в'язниці, спалювала єретиків і називала це ревністю за правду. Але в очах Божих це було відступництво. Христос сказав своїм учням: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а між вами нехай не буде так». Матвія 20, 25, 26. Проте саме це сталося. Князі церкви почали панувати. Вони забули, що Господь не доручив їм влади над душами, а лише служіння Слову. І ось там, де Христос став приводом до панування, народилася духовна тиранія. Людей змушували вірити, карали за сумнів, контролювали думки. Це вже не була церква Агнця. Це стала система, яка нагадувала звіра з книги Об'явлення, що мав вигляд агнця, а говорив як дракон.
Це і є релігійний фашизм, коли святі слова прикривають дух насильства. У ті часи інквізиція називалася захистом істини, але істину не треба захищати мечем, вона захищається лише любов'ю, бо любов довго терпить, усе зносить, усьому вірить. Там, де любов замінюється страхом, народжується брехня. Там, де проповідник стає диктатором совісті, там вже не Христос говорить із кафедри, а людська гординя. І саме тому пророки з'являлися на околицях, не в палацах, а в пустелях, не в соборах, а в полях, бо істина не терпить ланцюгів. Вона може бути пригнічена, але не знищена. Реформація стала вибухом проти цього духовного рабства. Лютер не просто протестував проти зловживань, він поставив Слово Боже вище церкви. «На цьому стою і не можу інакше». Ці слова стали викликом не системі, а самому духові панування. Бо коли церква забуває, що вона лише наречена, а не господиня, тоді Господь посилає бурю, щоб очистити її від гордості. Проте навіть після реформації спокуса влади не зникла, вона лише змінила обличчя. Тепер не один папа, а безліч лідерів прагнули керувати замість служити. Кожна конфесія почала будувати свій трон, своє царство правди, але часто без самої правди. Біблія говорить про це у пророцтві Даниїла. Малий ріг підніметься і буде говорити зухвало проти Всевишнього і пригнічитиме святих. Даниїла 7:25. Цей малий ріг – образ не лише політичної сили, а й духовної системи, яка претендує на божественну владу. Це церква, що втратила смирення і стала імперією. Вона змінює часи і закони, нав'язує людям власні постанови, змушує поклонятися своєму авторитету. І Господь терпить до пори, але потім суд приходить, бо всяка духовна тиранія є мерзотою перед ним. Історія середньовічної церкви – це страшне нагадування для сучасності, бо дух фашизму не зникає, він змінює маски. Колись він діяв у політиці, потім у релігії, тепер шукає місця в серцях віруючих. Коли громада перестає бути спільнотою любові і перетворюється на піраміду підпорядкування, коли слово пастиря важить більше, ніж слово Писання, тоді старий звір прокидається. Він говорить мовою ревності, цитує пророків, але його дихання несе страх. І люди, які колись поклонялися Христу, починають поклонятися порядку. Апостол Павло писав до Галатів: «Ви покликані до свободи, тільки щоб свобода ваша не стала приводом до плоті». Галатів 5:13. Справжня свобода – це не анархія, але служіння в любові. Проте церква, що боїться свободи, створює диктатуру. Вона починає регулювати не тільки поведінку, а й думки, не лише служіння, а й молитву. Так формується нова інквізиція, не з факелами, а з посмішками. Людину не спалюють, її просто ізолюють, її голос роблять непотрібним. І це не десь далеко, це всередині церков, у серцях, де страх бути іншим сильніший за любов до істини. Бог не покликав нас до однаковості.
Він створив різноманіття як доказ своєї величі. Але коли церква вимагає однаковості думок, коли всі проповіді звучать однаково, коли молитви вимірюються шаблоном, тоді життя зникає. Залишається форма – холодна, бездушна, дисциплінована. Це і є духовний фашизм. Порядок без присутності духа, єдність без любові, віра без істини. Але Христос не залишить свою наречену у цій темряві. Він знову очищає її, як золото в горнилі, щоб показати світові, що його церква не імперія, а живе тіло, де глава – сам Господь, а не людина. І тому сьогодні треба пам'ятати, церква не може бути царством цього світу, бо її влада духовна, її меч – Слово Боже, її сила – у смиренні. Коли ж вона починає будувати власний трон, вона стає схожою на того, хто колись сказав: «Зійду на небо, поставлю престол свій вище зір Божих». І тоді Господь знову говорить: «Як упав ти, деннице». Бо кожна церква, що шукає влади, падає, але кожна, що шукає істини, воскресає. І цей вибір стоїть перед нами сьогодні – бути тілом Христовим або механізмом контролю, бути світлом або тінню. І тільки ті, хто стоїть на Слові Божому, залишаться вільними. Світ наближається до фіналу, який уже описаний у пророчих книгах. Ми живемо в час, коли слово «єдність» знову стає прапором майбутньої системи, яка об'єднає політику, економіку і віру в одну глобальну структуру. Це і є новий Вавилон, останній фашизм, духовне відродження старої імперії, яка зводить вежу до небес без Бога. Усе, що сьогодні відбувається, заклики до загального миру, до взаєморозуміння будь-якою ціною, до спільної духовності – це не просто соціальні процеси. Це підготовка сердець до поклоніння звірові, як написано в об'явленні. І поклоняться йому всі, чиї імена не записані в книзі життя Агнця. Біблія не говорить про те, що цей останній фашизм прийде під прапорами насильства. Ні. Він прийде під гаслом любові. Він прийде, щоб припинити розбрат, з'єднати людство, захистити планету. Він прийде, щоб сказати: досить воєн, досить поділів, досить суперечок. Але за цими словами стоятиме дух, який ненавидить істину, бо істина завжди розділяє. Христос сказав: «Не мир приніс я, але меч». Його меч – це Слово Боже, яке не дозволяє брехні змішатися зі світлом. А майбутній світ вимагатиме саме цього змішання. Він скаже: «Досить вашої вузькості, Бог один для всіх, істина спільна».
І в цю мить більшість поклониться не Богові, а зручному ідолу миру. Цей Вавилон зростає вже сьогодні. Його фундамент – байдужість до істини, його мова – толерантність без discernment, прийняття без покаяння. Його храм – інтернет і світова культура, де все дозволено, аби ніхто не почувався винним. І цей дух уже проникає в церкви. Все рідше чути слово про суд, про гріх, про покаяння. Все частіше звучить «головне – любити». Але любов без правди – це отрута. Вона не лікує, а паралізує. Так починається релігійний Вавилон – союз, у якому всі однакові, бо всі мовчать. У пророчих книгах ця система названа блудницею, що сидить на звірі. Це образ союзу духовного і політичного. Релігія дає легітимність, держава дає силу, і разом вони створюють єдине тіло – світову владу, яка визначає, хто має право жити, а хто ні. Це буде не лише економічне ярмо, ніхто не зможе ні купити, ні продати, хто не має начертання. Це буде духовне рабство, де кожен зобов'язаний думати однаково, відчувати однаково, молитися однаково. Єдність, збудована не на Христі, а на страху, стане законом. І той, хто наважиться сказати «ні», буде оголошений ворогом миру. Саме так працює фашизм духу. Він не змушує одразу воювати, він спочатку змушує мовчати. Він не наказує вбивати, він просто переконує, що твоя віра небезпечна, що твої переконання розділяють суспільство. І поступово люди самі починають соромитися свого Христа. Так у серці виростає Вавилон. Люди, які носять його ім'я, але бояться його слова. А за цим стоїть великий обман, бо диявол завжди приходить як ангел світла. Його царство завжди виглядає як мир, але всередині воно – смерть. Об'явлення каже: «Вийди від неї, народе мій, щоб не мати участі в її гріхах і не зазнати її кар». Це заклик не лише втекти з системи, а відмовитися від її духу. Бо Вавилон не лише зовнішній, він у серці, коли людина ставить зручність вище істини. Коли віруючий перестає боротися за чистоту віри, коли він погоджується на компроміс, щоб не сваритися, тоді Вавилон вже в ньому. І Господь сьогодні говорить до своєї церкви: вийди. Не фізично, а духовно. Вийди з байдужості, вийди з лукавого миру, вийди з фальшивої любові, що не говорить правди. Майбутній світ буде прекрасним зовні, його обличчя буде усміхнене, його гімни мирні, його святині відкриті для всіх. Але в цих храмах не буде місця для Ісуса Христа як єдиного Господа. Там Його ім'я буде поруч із іншими, як одне з багатьох. Це й буде нова вежа Вавилону, храм людського єднання, у якому немає Божої присутності.
І тому Господь знову втрутиться, як колись, не для руйнування людини, а для її спасіння, бо Він не дозволить, щоб знову змішалися світло і темрява. Той, хто сьогодні тримається слова, уже стоїть проти цієї системи. Він – свідок, який не мовчить, і саме таких світ ненавидітиме. І буде дано звірові воювати зі святими і перемогти їх, написано. Але ця перемога тимчасова, бо Господь знову втрутиться і зруйнує Вавилон одним своїм словом. І тоді виявиться, що вся ця світова єдність була лише тінню, що розсипається під подихом вічності. Ми живемо на межі. Останній фашизм уже не під прапором нації, а під прапором любові. Його пісня – мир для всіх, але серце його порожнє. Тому сьогодні єдиний порятунок – повернення до Писання, бо тільки там, у Слові Божому, залишається межа між добром і злом, між істинною єдністю і фальшивою. І кожен, хто стоїть на цій межі, буде випробуваний. Але краще стояти в істині одному, ніж разом з усіма йти у Вавилон. Бог ніколи не був тиранією. Його влада не ґрунтується на страхові, а на праведності. Його суд не сліпа помста, а очищення. Коли атеїсти звинувачують Бога у фашизмі, вони судять його людськими мірками, не розуміючи, що Божий суд – це межа між життям і загибеллю, між світлом і темрявою. Господь не нищить інакших, Він зупиняє зло, яке нищить. Коли Він затопив землю у дні Ноя, то не з ненависті, а щоб урятувати решток, бо всяка плоть зіпсувала дорогу свою. Коли він спалив Содом, то не тому, що ті люди думали інакше, а тому, що їхнє зло вже вийшло за межі людяності. Божий суд – це захист добра, а не переслідування інакшості. Ісус Христос – це найяскравіше спростування всіх звинувачень у жорстокості Бога, бо Бог не послав каральний меч, а послав себе. Він став жертвою, а не катом. Він узяв на себе весь тягар гріха, щоб нікого не знищити, а кожного спасти. Він не створив армії примусу, а створив церкву любові. Але саме його лагідність стала випробуванням для світу. Бо той, хто живе насильством, не терпить любові. Той, хто будує фашизм, не може зрозуміти Христа. І тому світ завжди буде переслідувати його народ. У цьому останньому протистоянні, про яке говорить книга Об'явлення, Бог не постає фашистом, він постає визволителем. Бо коли людство остаточно обере рабство під виглядом миру, він прийде, щоб зруйнувати його і звільнити тих, хто зберіг вірність. Об'явлення показує два образи: звіра, що має владу над народами, і агнця, що стоїть як заколений. Це дві сили, що діють у світі – насильство і жертва.
І вибір між ними – це вибір кожного серця. Звір вимагає поклоніння, агнець запрошує любов. Звір карає за непослух, агнець дарує свободу навіть тим, хто його відкинув. І саме тому у фіналі історії Бог судить не за інакшість, а за жорстокість, не за думки, а за кров, пролиту руками тих, хто прикривався добрими гаслами. Праведний ти, Господи, що так судив, бо вони пролили кров святих і пророків. Ось вирок останнього часу. Цей суд не є свавіллям, це відновлення справедливості. Бо в кожному поколінні істинні свідки гинули від рук більшості, яка прикривалася благими цілями. І кожного разу Бог мовчав, щоб дати людині шанс. Але приходить година, коли мовчання перетворюється на гріх. Коли зло набирає форму системи, Господь встає. Так буде і наприкінці. Христос прийде не як агнець, а як цар. Він розіб'є імперію останнього фашизму, бо не можна будувати мир без правди, любов без святості, єдність без покаяння. Ті, хто стоятимуть на його боці, не матимуть зброї, лише віру. Їх переможуть у світі, але не зламають у небі, бо написано: вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Це не битва армій, це битва сердець, і ті, хто залишаться вірними істині, стануть синами царства. Бо Господь не шукає натовпу, Він шукає чистих серцем. Не тих, хто голосно кричить «ми разом», а тих, хто тихо говорить «Господи, будь зі мною». У цьому різниця між Божою єдністю і сатанинським фашизмом. Перша народжується з любові, другий – з гордості. Бог не боїться інакомислення, бо істина не має страху. Він допускає людині сумніви, пошуки, боротьбу.